Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Психологічна майстерня «Я не ок і це нормально» проводить заняття з елементами арт-терапії для того, щоб маленькі відвідувачі дізнались, як долати стрес, вміти розрізняти емоції та оцінювати власний стан. Та більш детально про це ми поговоримо сьогодні з нашою гостею, арт-терапевтом Надією Кияшко. Вітаю, пані Надія.
Доброго дня.
А, давайте відразу і перейдемо до теми нашої програми, так, і а, як з'явилася ідея взагалі такого проєкту?
Ну, ідея взагалі з'явилась, по-перше, ну, вперше в мене. Я запропонувала це Гончаренко центру, і так пазл склався, і ми почали співпрацювати.
Угу, чудово. А яка головна мета цього проєкту?
Саме ця майстерня, вона дитяча. Тобто я багато років працюю саме з дітьми, і не тільки, але ну, метою є залучення дітей до більш такого активного часу і цікавих тем, я би так сказала.
А наскільки популярно в це, саме цей проєкт став?
Саме цей проєкт, він доволі популярний, тому що це безкоштовно проводиться для дітей усіх категорій, усіх вікових, всіх усього віку, і тому діти залюбки приймають участь, тобто їздять навіть там з якихось віддалених районів нашого міста.
А наскільки, наскільки вже давно проходить такий проєкт?
Ну, такий пілотний момент у нас був, стартував на канікулах весняних, коли були такі, це була така пробна версія, коротенька, і ми продовжили її протягом цього літа. Тобто, щоб, тобто це саме ця майстерня стартувала, ну, з червня місяця.
А що потрібно для того, щоб записатися на, до цієї майстерні? Там щось потрібно зробити, можливо, якусь форму за, і як дізнатися можна?
Угу. Угу. Дізнатися можна на сайті, можна саме Гончаренко центру, можна, є вся інформація, є в Фейсбук, а також є телеграм-канал у них, я, наскільки я знаю. Тобто, хто відслідковує. І саме простіше це по номеру телефону записатися, тобто відповідає адміністратор, і є форма, тобто, щоб ми бачили заздалегідь кількість діток, щоб ми могли підготуватися.
Угу. А до цього проєкту можуть приєднатися будь-хто, це містяни, діти, нові криворіжці, так, маленькі, чи як?
Угу, угу. Так, тобто е, якихось обмежень певних немає взагалі, тому це саме, ну, саме цей період був для діток, для всіх містян, <laughs> для нових в тому числі, особливо. І на, ну, такого шкільного віку, тобто, щоб дітям було більш цікаво, хто, хто може саме контактувати в класі, в школі, я думаю, такого певного віку. Тобто це Майже від там, семи-шести років і закінчується там п'ятнадцять-шістнадцять років.
Угу. А, пані Надія, і е, хочеться поговорити, да, так, от арт-терапія, наскільки вона є корисною, так, і як проходять ці заняття?
Угу. Ну, в психології багато, да, направлень. Арт-терапія, тому що це саме, ну, саме стосовно до дітей, це саме простіше і зрозуміліше до них, до, для них. Тобто це така екологічна і зрозуміла їм тема. Тобто вони знають, що, що робити вже, ну, вони це роблять і вдома, але під наглядом батьків, а тут під наглядом психолога.
Угу. А які види арт-терапії існують?
Ну, їх безліч, тобто це все, що стосується мистецтва. Це може бути все, що завгодно, тобто саме простіше це малювання, ну і закінчується, ну, пісочна терапія або глинотерапія, тобто це може бути все, що завгодно.
Угу. А який е, вид терапії проходить у вашій майстерні?
Ну, це багато видів насамперед. Ми також, я також використовую, ну, це малювання, це основне, пісочна це терапія, діти дуже полюбляють. І у нас також проходять кінотерапія, тобто ми проглядаємо так і тематичні мультфільми, і фільми, тобто такі є в них маленькі домашні завдання, які я їм все-таки даю, щоб вони змогли і вдома це зробити.
Угу. О, до речі, до речі, про кінотерапію я ніколи не чув, так? А як це відбувається? Тобто ви їм даєте завдання подивитися якийсь фільм чи мультфільм, і що вони потім повинні зробити?
Ну, в принципі, так. Тобто вони можуть заздалегідь. Ну, вони багато чого вже бачили, тобто такого нового я він... Але ми, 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 я складаю якісь питання, тобто і протягом перегляду там, цього, наприклад, якогось мультфільму, ми, вони відповідають на ці питання. Тобто вони звертають увагу на те, на що б раніше, можливо, ну, ніколи б не звернули уваги.
Чудово. Ну, вперше чую, але це звучить дуже, дуже чудово. А, а який от саме вид терапії на ваших заняттях користується найбільшою популярністю, от де діти прям, а, можливо, о, свої емоції, так, прям повністю віддають?
Угу. Ну, повністю тут залежить від, від самої дитини. Дуже класно вони йдуть на контакт, коли це саме один на один, але вони полюбляють робити все. Хоча трішки такі тілесні вправи, які я теж використовую, ну, є трішки зажаті діти. Тобто вони, от робота з тілом, вони не дуже полюбляють, а все інше вони на ура. <laughs>
Так, чудово. А от арт-терапія, так, вона для більше от підходить для діток чи для дорослих?
Саме цей вид не має таких якихось певних обмежень, тобто ні вік, ні стать людини взагалі, ну, не має значення. Це може бути Її використовують скрізь, тобто такий він дуже зручний і не, не потребує якихось певних, ну, таких проблем. Тому він може бути використано будь-ким і будь-де.
Угу. А ваші заняття, вони а, проходять як групові чи індивідуальні?
Саме в контексті майстерні це групова робота. Тобто діти близько, ну, десять, десять як мінімум перебувають дітей одночасно. Ну, вони дуже контактують класно. Тому, хоча там були випадки, коли приходили діток буквально один-два, але це там за певних причин, і ну, вони більш на, на, все ж таки індивідуально, вони більше розкриваються.
Угу. А на вашу думку, з вашої професійної точки зору, так, от, е, такі заняття краще проводити груповими чи індивідуальними все ж таки?
Ну, це залежить від, <laughs> ну, що ми можемо, ну, дати цим діткам. діткам. Ну, насамперед, саме в, цей, в цьому контексті, то група – це теж класно. Це взаємодія, це діти відчувають, що є хтось поруч, не тільки дорослі, а й такі, як вони.
Угу. А минулої п'ятниці також пройшов, так, е, ваше, е, пройшли ваші заняття, так, майстерні. А що найбільше запам'яталося? Бо тому що, ну, це діти, так? І завжди можуть щось утнути, щось веселе, щось прикольне.
Угу, угу.
І, можливо, був якийсь момент, який їм запам'ятався найбільше.
Угу. А, так, було багато дітей.
Багато наскільки, я вибачаюсь?
Наскільки багато? Багато, приблизно десь дванадцять-тринадцять було одночасно.
Угу.
Так, запам'яталося, ну, можливо, дві дівчинки, вони товаришують між собою, і приїхали такі дві подружки, які зробили одну роботу на двох, і вони залишили як талісман цю роботу, ну, для, для центру. Тобто подарували, тому що всі дітки, ну, забирають все, що ми пропрацьовуємо, всі матеріали вони можуть забирати з собою додому.
Угу. Чудово. А чи плануються в найближчому часі подібні проєкти?
А, ну, майстерня активна, тобто до кінця літа це сто відсотків вона ще буде йти кожної п'ятниці. А це треба запитати, можливо, зробити якісь соцопитування. Ну, в принципі, ми плануємо. Не знаю, як, як швидко, але саме учбовий так рік, ну, ми теж плануємо продовжити. Можливо, в другому якомусь форматі.
Угу.
Ми подивимось ще.
А ви сказали, що треба провести якесь соцопитування, так? Чи, чи потрібно, чи не потрібно, ви маєте на увазі?
А, ну, можливо, не потрібно, не те питання, можливо, це діти, ну, діти хочуть ходити, але є певні в них ще завдання, так?
Угу.
Тобто додається школа, і, можливо, скоригувати треба день або час. Це лише в цьому питанні, я думаю.
А як відгукуються батьки? Що вони кажуть про такі заняття для їх дітей?
А, вони, вони дуже, дуже охоче приводять дітей, тобто, незважаючи на певні там обставини, вони все одно, діти їх просять і вони не можуть відмовити, тому вони дуже раді, що у дітей з'явилась можливість, ну, десь перебувати ще, ще й з користю.
Угу. А чи не приймають участь батьки разом з дітьми там в цих е- арт-терапії, там в цих заняттях?
Дуже класна ідея, насамперед, це, це одна із ідей моїх така, щоб саме батьки теж залучались зі своїми дітьми. Тобто можна зробити і такого формату, декілька занять, можливо, щоб вони побачили.
Угу. А з ким е, простіше і, ну, з ким, давайте, напевно, так, з ким вам найбільше подобається працювати? З дітьми чи з дорослими?
Ну, напевно, з дітьми. Вони більш, ну, такі відкриті і чесні.
І щирі.
І щирі, так.
<laughs> А які відмінності от, як ну, от, в заняттях арт-терапії між дорослими і дітьми?
Ну, діти більш, більш комфортно себе відчувають вже з, з перших хвилин, я би так сказала. Тобто, а дорослим потрібен певний час. Тобто для знайомства вони більш приглядаються.
Я думаю, що для дорослих більш, напевно, підходять індивідуальні, так, заняття, вони там більше...
Ну, обирають, так. Вони зачастіше обирають індивідуальні роботи.
Угу. А чи проходять такі а, подібні проєкти, чи, можливо, навіть такі ж самі по Україні, чи це тільки в нашому місті, в місті Кривий Ріг?
Чесно кажучи, не знаю. За всю Україну, можливо, не в такому форматі, можливо, але щось схоже, я думаю, все ж таки проводять.
Угу. А як давно ви співпрацюєте з Гончаренко центром?
Це почалось цього року, ну, от навесні, саме навесні.
Угу. І відразу ви прийшли туди з проєктом, так, вас підтримали і...
Так, я проявила ініціативу, так, запропонувала такого плану формат роботи, і щоб долучити ще більше потік дітей, розширити можливості. Тому, в принципі, так, і вони пішли мені на зустріч і відразу погодились.
Чудово. Ну що ж, пані Надія, я дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії, так, і за те, що ви підтримуєте наших діток і допомагаєте робити те, щоб вони продовжували жити нормальним життям, адже зараз в такі, особливо в такі нелегкі часи.
Угу. Так, дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була арт-терапевт Надія Кияшко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.